У місті довгий час успішна експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Олександр Олексійович Квітка, лідер соціалістичного змагання в радгоспі імені восьмого березня на Ворошиловградщині. Це його п'ятнадцяті жнива. Радгосп, як приміське господарство, покликаний забезпечувати Ворошиловград овочами, фруктами, молоком. Проте тут щороку добиваються і високих врожаїв зернових. Олександр Олексійович намолотив у своєму господарстві шістсот тонн зерна. Переможцю соціалістичного змагання хліб з борошна нового врожаю.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в двадцятому сторіччі.